Ну що ж, а я пропоную, друзі, разом із вами відмити монеточку.
Гудзичка.
Не можу.
Але файно, друзі, копнув. Тут я був знайшов гудзичка, нічого такого особливого.
Фух, друзі, нарешті, нарешті ця знахідка мені дуже важко вдалося. Знаєте чому? Тому слава Україні, друзі, вітаю вас на каналі. Ну що, на сьогодні будуть пошуки доволі таки цікаві. Хочу обстежити одну цікаву територію, а тобто польову дорогу, яка йшла круг лісу. І мені здається, що мають бути абсолютно цікаві якісь знахідки. Ну, ми же з вами побачимо на місці. Ну що, в принципі, я приготувався, налаштувався до того, що буде багато шмурдяку. Ну, без нього ніяк. Куди не виберешся, завжди буде шмурдяк. Ну що, поїхав шукати.
Ну що ж, перша є толкова нормальна знахідка.
Ось вона красуня, дивіться, яка. Давайте розпаковувати. Опа, дивіться. Ще бачите, слід залишився. Зараз спробую пінпойнтером провірити, можливо, ще щось є. До речі, бачу, не тільки, друзі, я один додумався цю польову дорожку обстежувати. Бачу, там вон де є сліди, що теж хтось копав. І це у нас п'ять копійочок. Ну що, непогано, непогано. Зараз я її спробую відмити та вам покажу, друзі. І це у нас, друзі, п'ять копійочок. Вроді би п'ять, ні, тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. Ну, на жаль, вона майже фактично вбита. Ну, в принципі, непогано. Перша монеточка, я радію, бо вже не пустий додому, якби повернувся, зі шмурдяком сто відсотків, а от з монеточкою. Ну що, продовжую далі. Зараз, друзі, насправді в лісі так сильно і не покопаєш, бо тому що, що після дощу я вибрався вже після обіду. Бо від самого ранку, друзі, дощ йшов капітально. Ну, в принципі, кажуть, дощ до срібла або до мокрих трусів, так що одне з двох. Продовжую я далі шукати. Сподіваюся, будуть гарні, цікаві знахідки. Друзі, тримайте за мене кулачки. Сподіваюся, щось буде особливо цікаве.
Але файно, друзі, копнув. Тут я був знайшов гудзичка, нічого такого особливого, зараз вам покажу. Алюмінієвий ось такий, мені здається, що це радянщина, нічого такого особливого і старесенького. Алюміній, на жаль, не срібло, але, але, друзі,
Такий яркий сигнальчик був, ви що, я думав, що це консервна банка, а що це? Як викопав, так і є, друзі, ще нічого не робив, дивіться. Опа, відбиточок є, є, це у нас дві копійочки. Дві копійочки не в поганому стані, зараз я спробую його відмити, то вам покажу, дивіться, вау. Видно, що тут хімії взагалі не було, але так ярко било, друзі. Зараз я спробую відмити. Супер! Отакі, друзі, насправді моменти я люблю, коли ось такі монеточки випадають. У мене ж є бажання копати. Хоча я вже вон де накопав, не знаю, десь грамів сто алюмінієвого дротика по кусочку. Ну це мене не спиняє для того, щоб я тут і далі продовжував пошуки. Мені з кожним сигнальчиком тут цікаво. Знаєте чому? Бо тому що, друзі, я тут ще ніколи не копав. Я думаю, так само, як ви. Якщо ви не копали, приїжджаєте на якусь свіжу територію, ні. Кожен сигнальчик цікавий. Ну що ж, а я пропоную, друзі, разом із вами відмити монеточку. Не можу я тут копати онлайн, тому що, що мусору дуже доволі так багато. Я думаю, хто копає, той зрозуміє. Я не можу просто придивитися і часу згаяти, бо я після обіду вибрався. І щоб кожен сигнальчик онлайн копати, це дуже займе доволі багато часу. Ну, в принципі, що можу сказати вже, не монетка в нас не в гіршому стані, я би сказав, плюс-мінус нормальна, але потрібно чистити. Ось така у нас монеточка з іншої сторони. Чекайте, я навіть не, не приділив увагу, якого року монеточка в нас. В принципі, я її не бачу, друзі. Я не буду брехати, можливо, ви побачите, але тим не менш непогано. Дві копійочки ось в такому бруді, ще є шанс її врятувати.
І думаю, що буде непогано. Ну, супер. Якщо буде подібний такий сигнальчик, спробую купнути онлайн. А перш за все, друзі, я хотів би вам кожному від щирого серця подякувати за ваші коментарі, лайки, підписочки. Мені дуже приємно, що я ось потихесенько, потихесенько вдосконалюю українськомовний контент. І буду, звичайно, що старатися робити щось краще і краще. Так що дякую, друзі, за вашу величезну підтримку. Не забувайте, ваші лайки для мене величезна мотивація робити щось краще, показувати, якось старатися. Пам'ятайте про це, друзі, а я вам щиро дякую від щирого серця. Погнали далі шукати. І так, друзі, я сподіваюся, що дощу, звичайно, що не буде. Синоптик обіцяв, після обіду дощу не буде. Но дивлюся я тако на небо, щось воно трошки мені підозріло таке. Ну, маю надію, що дощу не буде.
Ось, друзі, вам і синоптик, так що не сподівайтеся на нього взагалі, дивіться самі. Добре, дякуючи Богу, що є де сховатися, можна перечекати трошки от під таким листям. Так що, друзі, перечекаємо і далі будемо копати, ну а що робити?
Ну що ж, був у мене сигнальчик, і знаєте, що вдалося знайти монету. Хоч одне, друзі, радує, що це у нас монеточка до реформи. Давайте дивитися разом. Хоча, звичайно, стан підкачав, десять копійочок у нас тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Інша сторона більш-менш в такому нормальному стані. Ну, непогано забираємо. Сигнальчик був, сигнал був звичайний, звичайної фольги. Ну що, супер. Да, друзі, погода це просто якась непередбачувана. Топіру був дощ, а що ви зараз думаєте, жара, сонце світить. Продовжуємо далі шукати. Тримайте, друзі, за мене кулачки. Сподіваюся на срібло. А можливо, і буду сьогодні без срібла. Це таке, це на вдачу. Фух, друзі, нарешті, нарешті ця знахідка мені дуже важко вдалося. Знаєте чому? Тому що дуже важко тут копати. Трактори, машини наїздили, землю втрамбували. О, давайте дивитися, що за монеточка. Не знаю ще. На узбочині, на узбочині дорожки. Ну що ж, а, друзі, я вже бачу, здається, радянська. Ну, зараз спробую відмити та вам покажу. Ну що ж, в принципі, відмив і взагалі фактично, друзі, нічого не видно. Видно, що п'ять копійок і тисяча дев'ятсот, а якого року не бачу. Ну, здається, що це до нас монета до реформи, які сорокових років. Ну, інша сторона така. Мене саме найбільше цікавить, ось бачите, який тут ґрунт, чи тут хімії було занадто багато, бо неподалік від мене поле. Дивіться, яка монета в стані, в якому монета стані. Тобто, взагалі ні в якому жахлива. І вся така зелена. Я би подумав, що царизм. Справді, ну, тим не менш забираємо. Насправді, друзі, така монета мене дуже сильно радує, тому що, що я вже величезну частину дороги пройшов і взагалі без результату. Одні дротики, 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 таке відчуття, що тут і вже хтось проходив. Ну, мені здається, що так, хтось тут і проходив, але все одно невдосконало. І як ви знаєте, друзі, скільки не ходив, взагалі все не знайдеш. Обов'язково маєш пропустити. І всі пропускають, і я пропускаю, і ви, напевно, що пропускаєте. Неможливо так, щоб ідеально обійти територію. Якщо попадається шмурдяк, значить дорога не сильно так бита. Ось так, ну, це в мене такі підозри. Якщо вибито, то взагалі би сигналів би не було, погодьтеся. Ну, таке, говорити можна часами, годинами, потрібно, друзі, шукати і щось вам знайти і показати особливе і цікаве. Ну що ж, друзі, нарешті в мене є гарний сигнальчик вицепив, слухайте.
А до цього стільки різноманітних дротиків було, ви собі просто не уявляєте, що не сигнал, то дротик, дивіться, зелена патина, дивіться, як гарно буде зараз. Опа, дивіться, який гарний відбиточок. Хотів би я це все. Ну, ладно, нічого, нічого, друзі. Так, це у нас одна копієчка Миколи Другого. Опа, інший, інша у нас сторона. Опа. Гарна монеточка, мені здається, щоб краще бачити, друзі, я зараз спробую її відмити та вам показати. Ну, що я можу сказати, стан плюс-мінус якби непоганий. Потрібно, звичайно, що чистити, особливо ось цю зелень. Інша сторона в нас така. Ну, друзі, будуть на наступний раз, якщо чисті такі кольорові сигнальчики, спробую копати онлайн. Я розумію, що це набагато буде цікавіше, але зрозумійте мене правильно, польова дорога і зазвичай багато мусору. Забираємо та продовжуємо далі шукати. І що ж ви думаєте, ось ця ямка, де я був знайшов монетку, тільки, друзі, пару-пару сантиметрів. І дивіться, що мені вискакує. Взагалі сигнальчик був як фольга. Я би навіть не копав. Фольга або дротик, друзі. І дивіться, що це в нас. Хто знає, я вам зараз кажу, це в нас було від рожанця. Мені здається, все-таки, але це в нас не сучасне. І я навіть не розумію, чи воно може бути відноситися, друзі, до радянщини. Мені здається, ну я не можу сказати точно. Ну, зараз я спробую легесенько так пропчихати, і ми зараз з вами більш-менш так подивимося. Так, інша сторона більш-менш щось проглядається, інша сторона нічого. Ну, тим не менш, симпатична, гарна знахідка, яка, ну, на мій погляд, звичайно, що не повинна валятися в землі. Я не знаю, як це краще зближити. Напевно, що ви тут нічого абсолютно не побачите. Забираємо. Ну що ж, друзі, в принципі, непоганий такий початочок. Буду я тут ходити, обстежувати далі територію. Якщо я вже взагалі нічого не знайду, буду з вами все одно прощатися. Ось так. Так що подивимося, що мене чекає. Можливо, сьогодні буде ще й срібло, хто його знає. Так, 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 друзі, проходжу я ось цю узбочину, пізніше буду повертатися по іншій узбочині. І мені здається, що тут і взагалі ніхто не ходив, є в мене знахідка. Ви тільки гляньте, яка цікава пломбочка, пише Одеса. Фактично майже пише Одеса. Інша сторона ось така. Ну, непогано, непогано. До речі, ось від цієї знахідки у нас відбиточок залишився, якщо ми бачимо. І, до речі, мені попалася боратосіна, зараз я вам покажу. Хоча воно вбито повністю. Але мені здається, якщо є боратосіна, ось така знахідка, значить, ой, же випало, значить тут ніхто не ходив. А ви як думаєте, ну, мало є відважних таких камрадів, які не хочуть копати весь мусор. А тобто дротики, якісь фольга, якісь корки від фляшок. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Насправді, друзі, я себе дуже довго так налаштовував для того, щоб тут походити. Налаштував я себе, друзі, так мотивовано, бо я знаю, що тут є багато різноманітного мусору, а не хочеться копати, але все одно. Ну що, я продовжую далі шукати. Це, друзі, просто щось страшне. Таке земля така тверда, як камінь. Я же встиг свої берці порвати. Ну, це капець, блін. Я, ну, у мене просто слів немає. Хоча, друзі, є в мене класна знахідка. Срібло, друзі, срібло, давайте дивитися, я відчував, що воно тут є. От чесно, всією душею відчував.
Розпаковка. Не бачу ще який рік, не бачу, що за монеточка, так що давайте дивитися разом. А ямочка, а ямочка, друзі, в нас взагалі не глибока, ви тільки гляньте. І ось нас, ось буде зараз розпаковочка, друзі, гляньте. Нічого ще не робив, так, срібло чи ні? Але, блін, в якому він гарному стані, дивіться, відбиточок залишився. Вау, дивіться. Так. Я навіть не буду чистити, він і так в гарному стані, тисяча дев'ятсот двадцять восьмий чи двадцять третій, я щось не бачу, друзі. Дивіться, яка гарна сторона інша. Ну, для чого його чистити? Білончик. В своїй рідній патині, так як має бути. Ха, супер. десять копійочок. Вони зігнуті, насправді трошки, ви тільки гляньте. Зігнуті. Тому що ж техніка ходить. Ну нічого страшного, головне, що є срібло. І це може мене тільки радувати.
Що, друзі, коп для мене вже файний, вже файний і вдалий. Ну що, я продовжую далі шукати. Залишайтеся на каналі.
Тут, друзі, я би хотів і не хотів копати онлайн, не виходить. Взагалі не виходить, бо забагато мусору. Ось у нас відбиточок, гарна монеточка, це у нас одна копійочка Миколи Другого. В принципі, потрібно чистити, мити, дивитися, в якому вона стані більш-менш. Зараз я, звичайно, промию і вам покажу, думаю, кожному буде цікаво. Ну, непогано. Ну що ж, друзі, попередня у нас монеточка була тисяча дев'ятсот третього року, а це у нас тисяча вісімсот дев'яносто восьмого. Здається, друзі, що так. Ну, ось така монеточка. Відмив її. Не знаю, чи вдасться її врятувати, коли її відчиститься, але забираємо. Приємно.
Вроді би, друзі, дуже гарно це все нам вдається, і гарна атмосфера, цвіточки, ромашки цвітуть, соняшник поблизу, но все одно, все одно, друзі, приємно ходити, хоча не дивлячись на те, що тут і земля є камінь, но все одно.
Черговий на сигнальчик, друзі, і моя вже п'ята каніна за весь час мого копу, скільки я вже копаю. Ну, вона в гарному стані, я просто сказав би в шикарному. Не часто вони мені трапляються, можливо, я і не там шукаю, але дивіться, яка красоточка. Інша сторона у нас ось така. Дивіться, гарна, ні? Не знаю, мені рідко вони трапляються, напишіть, чи вам часто трапляються, а ми забираємо та продовжуємо. Ну що ж, друзі, ось у нас ямочка, так, сигнал фольги. І знаєте, що мені випадає? Ось така гарна, чудова ладанка, дивіться, католицька. Вау, супер, з вушком. З вушком. Напевно, скоріше за все, що вона була на ниточці, і ниточка обірвалася. Забираємо та продовжуємо далі шукува-, шукати. На території, друзі, в нас ще вистачає. Я думаю, тут ще буквально на годинку, півтора годинки ще нас будуть пошуки.
Не знаю, друзі, чому, але мені ось тут кожен сигнальчик є такий особливий та цікавий, бо тому що, що тут можуть бути будь-які різноманітні знахідки. Один мінус те, що тут дорога якби
Не відповідає дійсності, вона трошки посунута, а тобто посунута зараз тут, де посіяний, де посіяний соняшник. Дивився допіру по карти Шуберта, ну все одно, значить, це була в нас узбочина, або трактор просто потягнув за собою знахідки від дороги, бо ця дорога неодноразово оралася. Так що я продовжую далі шукати. Ну що ж, друзі, буду на цій ноті з вами прощатися. В принципі, непоганий такий результат у нас получився. Срібло взагалі порадувало, тому що що день вже не дарма. І знаєте, що я для себе зрозумів? От ми ходимо по асфальті, да, по асфальті дорозі, по польовій дорозі, але ми взагалі ніколи не знаємо, що є під землею. От я сьогодні вирішив перевірити, набрався мотивації, сміливості покопати шмурдяк, мусор, і непоганий результат вийшов. Так що якось так, друзі, бажаю вам гарних знахідок, хто шукає, той обов'язково знаходить. І, друзі, бережіть себе. Зустрінемося вже в наступній серії. Всім пока, біжу додому монтувати для вас гарний та цікавий відеоролик.